Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І сьогодні про Белла Мадоніна, протистояння двох міланських команд, які у внутрішній першості борються за Лігу чемпіонську четверту сходинку в серії А. І до вчорашнього протистояння в півфіналі цієї ж ел че в останніх десяти матчах Мілан лише двічі перемагав Нера Адзурі, а за останні п'ять матчів узагалі жодного, жодної перемоги у протистоянні із Інтером. А включно і вчорашнім матчем тепер у дві тисячі двадцять третьому році на балансі Піолі нуль перемог у протистоянні із Сімоне Інзагі. І от на фоні просто божевільних червоно-чорних трибун, а нагадаю, Мілан був номінальним господарем учора на Сан-Сіро, на трибунах страждали троє, а то й більше людей. Це легенда Мілана Андрій Шевченко у компанії із Новаком Джоковичем, а також Паоло Мальдіні, а також страждав Златан Ібрагімович, який, як відомо, не заявлений у цьому році на розіграш Ліги Чемпіонів. Помітне було розчарування і в очах Рафаеля Леау, який через травму, через пошкодження не мав можливості брати участь у цьому поєдинку. Різницю між тим, як грає Мілан із Леау і без, помітили практично усі, і навіть фанати Челсі у Твіттері, які прирівняли команду Піолі без Леау до пенсіонерів. Мілан, коли немає у складі Леау. У нас уже є на зв'язку редактор Футбол двадцять чотири Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Цікавить твоя думка, чи вплинула відсутність Рафаеля Леау на те, як вчора грав Мілан?
Звичайно, що вплинуло. Це все-таки гравець, який сорок відсотків голів і асистів на собі збирає, і це найкращий за ударами, за голами, результативними передачами, дриблінг, створення моментів в усіх компонентах саме на гри на атаку. Безумовно, це лідер і незамінний гравець, якого і близько не ніхто не стоїть в Мілані. Тобто, якщо в Інтера є ротація, можливість е, залишати на лаві запасних таких людей, як Лукаку, Брозовіч, Деврей, то в Мілана це давно збитий льотчик Ліверпуля Дівок Орігі, який такий може бути інколи джокером, але не, не завжди йому це вдається. Це Селемакерс, Месіас, які, в принципі, складно, складно було собі уявити, що гравці такого рівня можуть бути півфіналістами Ліги Чемпіонів. І це була велика проблема. Хоча по тому, як Інзагі просто переграв, передушив Мілан в перші хвилини і виборов цю ініціативу в питання того, хто буде діяти глибше і хто буде контратакувати, то, в принципі, там і Леао може би не, не дуже знадобився, адже в позиційному нападі а Мілан дуже слабко виглядає, а якраз з такими сильнішими командами і йому краще видаються матчі, тому що десь на швидких переходах вони атакують і створюють ці моменти в позиційній атаці. В них показники якісь всі статистичні, ну так, в два рази гірші, ніж в Інтера, і навіть в три рази гірші, ніж в Наполі, того ж так, але вони З неаполітанцями вдало відзахищалися, зловили цей е, супермомент, коли Осімхен травмувався, коли трошки команда Спалетті забуксувала, і, в принципі, отак продерлися, можна сказати, з переважно насамперед силами оборони в два раунди і пройшли непоганих команд Тоттенхем і Наполі.
Тобто ти вважаєш, що Мілан, в принципі, що пробився до такої стадії, як півфінал Ліги Чемпіонів, це просто випадок? Чи ні?
Це, це більшою мірою випадок, тому що, в принципі, були, були цікавіші якісь претенденти, і той же ж Наполі, він реально він не, неспроста став чемпіоном Італії, і він більше би заслуговував на гру на цій стадії. Навіть, я думаю, та сама Бенфіка, вона би настільки погано не виглядала, вона все-таки нав'язала боротьбу на Сан-Сіро Інтеру, і в, в якийсь момент було навіть так трошки критично лячно. А от Мілан, він, <clears throat> якщо в нього оцей базовий сценарій, ми закриваємося і граємо на контратаках і десь розриваємо, ловимо суперника, який відкривається, не спрацьовує, то в нього нема, по суті, ніякого плану Б.
До речі, про закриваємося і граємо на контратаках. Учора було помітно, що навіть не вміє добре оборонятися Мілан і просто розривали що Джеко, що Лаутаро Мартінес захисні редути Росонері Піолі. На що вони просто розраховували?
Так, ну то просто дивимося, звичайно, на рівень футболістів. Едін Джеко, якого вже, ну, не знаю, років п'ять йому завершують кар'єру, що він вже старий, що він вже немічний, що він вже нічого не може.
До речі.
Він просто бере спочатку фірмову комбінацію, яку він, як зізнався, розігрували напередодні на тренуванні, що Чалханоглу подає, а він в таким досить важким технічним і навіть трошки акробатичним прийомом забиває з льоту. А в, в іншому епізоді, де забивався другий гол, він просто повів за собою на ближню стійку гравця, і це утворило повністю таку діру, прірву в центрі оборони Мілана, куди увірвався Генріх Мхітарян, легенда донецького Шахтаря, і це, в принципі, комусь могло нагадати оці його голи, де стандартно з флангового йде передача, а Генріх з часів от Шахтаря, власне, коли він ставав найкращим бомбардиром У П Л, і цей рекорд результативності У П Л зараз намагається побити Артем Довбик, але поки що нікому ще це не вдавалося, то він вривається якраз в ту вільну зону і просто розриває, і удар при ньому все ще, і е, тут, можна так сказати, силами ветеранів, один тридцятисемирічний, другий тридцятичотирирічний, а, просто порвали Мілан і навіть не напружились. Тобто за, за перші хвилини вони дуже вже багато моментів створили і могли і до розгромного рахунку спокійно доводити. І це ще величезний успіх і щастя Мілана в цьому матчі, що вони там програли тільки нуль два.
А ось, а те, що як Джеко маневрує, те, як він грає, це те, що він ем, взагалі е, виходить якраз в основі в кожному матчі плей-офф Ліги Чемпіонів, це дуже багато свідчить про те, наскільки він е, важливий для цієї команди. І це такий також приклад для молодих юних українців зараз, адже Едін Джеко теж був, як, як і зараз, ми переживаємо часи війни, і дуже важко йому було, коли а, його Боснію Югославія а, намагалася теж якось там бомбити і а, задушити в своїх обіймах, так, так би мовити, то він якраз в цих непростих умовах виковував свій характер. І от колись розповідав таку історію, якщо мати його просто врятувала, адже не один раз не зробили його дуже, з одного боку, ніби дуже нещасливим, тому що не пустили його на футбол, на футбол грати з хлопцями, зі своїми друзями, а з іншого боку, всіх цих друзів авіабомба сербська вбила, а Едін вижив і вижив для того, щоб порадувати нас такими класними голами, класними діями, розумним футболом. Тобто, наскільки людина бере інтелектом і десь, якщо щось трошки фізично не, не вистачає, звичайно, там на весь матч, а, але все це компенсує і досвідом, і тим, що він, в принципі, як гравець, який в будь-яку, в будь-яку хвилину здатен прийти на допомогу, який там допомагав, в принципі, ці героїчні камбеки Манчестер Сіті вигравати А П Л і так далі. І це ні, все, все нікуди не ділося досі.
Про Едіна Джеко ти згадав його дитинство. Я хочу згадати про юність, коли він розпочинав ще свій футбольний шлях, то в нього кумиром якраз був Андрій Шевченко, який знаходився на трибунах. І він от мріяв стати другим Шевою. І як, чому, на твою думку, чому здивувалися багато футбольних аналітиків, коментаторів, що в основі з'явився саме Джеко, а не Лукаку? Бо для мене це було очевидним.
Ну так, ну типу, по-перше, що, в принципі, він ставив на Джеку в усіх інших матчах плей-офф Ліги Чемпіонів, це най- найважливіша стадія. А по-друге, в Сімоне Інзагі дуже такий передбачуваний ідеї і ротація. Він, якщо він випускає, умовно кажучи, посеред тижня одну пару нападників, тасує Лукаку, Кореа виходять, а Джеко Мартінесом переважно. І якщо він випускає одну пару нападників, чи посеред тижня, чи на вихідних, значить інша пара виходить вже в наступному матчі. Якщо от такий дуже інтенсивний графік здвоєних поєдинків, в якому Інтер перебуває от весь останній місяць. І це дуже допомагає команді, насправді, тому що шість перемог з загальним рахунком сімнадцять один. Команда, яка, в принципі, одинадцять поразок зазнала в цьому сезоні серії, а це найбільше за дванадцять років. І Сімоне Інзагі постійно таки ходив на по лезу ножа, що на межі відставки. І єдине, що він оцією своєю кубковою зубатістю, що він тримається за результат, вміє видряпувати, і, зокрема, проти сильніших команд, то він це продемонструє знову ж таки і в Кубку Італії далеко пройшов, і в Лізі Чемпіонів. Тобто цей кубковий характер Сімоне теж нікуди не дівся. Єдине, що якось не вистачає все-таки стабільності, регулярності в чемпіонаті, тому що я думаю, що в принципі в Інтера зараз найсильніший склад. В нього пара фулбеків, Дімарко, Дюмфріс, просто розкішна. Дімарко – це найкращий асистент разом з Вінісіусом Ліги Чемпіонів, захисник лівий, який дуже високо грає, який, в принципі, так майже так і Вінгера, можна сказати, десь діє більше, ніж захисника, тому що там його, на його позицію опускаються центральні захисники. І е, це дуже такий цікавий гравець взагалі, адже він двадцять років тому на тих півфіналах Ліги Чемпіонів, де Шевченко тягнув Мілан по перемогу, то він якраз тоді вболівальником був шестирічним, якого батько, який досі продає фрукти і овочі на одному з районів Мілана, його батько привів на матч, і він там плакав, те, що не вдалося Інтеру пробитися у вирішальний матч, але, власне, зараз він компенсує це все. І це теж непроста дорога, тому що це вихованець Інтера, а Інтер до своїх італійських футболістів ставиться так зневажливо. Ну, це, в принципі, для великих всіх клубів є така біда, адже вони своїх таких хороших виконавців, дуже вихованців дуже швидко, дуже легко за копійки відпускають, аби щось там заробити, аби компенсувати витрати на величезних зірок. І якраз оце з Дімарко відпустили взагалі в напрямку швейцарського Сіона, але Федеріко показав, що в нього теж міланський характер, і він здатен боротися за своє місце, повернувся. І зараз просто не, незамінний, один з найкращих лівих захисників світу, на мою думку. І е, те, що в них є глибина, і на, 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 на заміні виходить там Госенс, Дарміан може зіграти як в центрі оборони, так і теж на флангах вінгбеком. Е, в такої глибини складу, е, ну, навіть там в Ювентуса, в Наполі нема, не те, що в Мілана. В Мілана з цим всім набагато слабше, набагато гірше, і тому, в принципі, результат вчорашнього матчу не, не повинен дивувати.
Так, до речі, ти згадав про дітей і батьків, і склалася така плачуща ситуація. Зараз виведемо зображення, як двоє батьків і їхні діти не змогли потрапити на Сан-Сіро чи Мілан Інтер, бо їхні квитки були фальшивими, перепроданими, їх обдурили на тисячу євро. Ось як це виглядало. Зважаючи на те, що ти розповідаєш, що результат вчорашнього поєдинку був дуже очікуваний, чи може у матчі відповіді Мілан чимось здивувати Інтер і завдяки чому може здобути, я вже не кажу пройти далі, просто здобути перемогу?
Вчора не було видно всі дев'яносто хвилин, через що вони можуть якось хоча б один гол відіграти. А так, було кілька атак, десь Інтер стабільно трошки, через, напевно, через той інтенсив свій бігової роботи, прес, прес, пресингу, а він десь бере паузу і в якісь моменти його можна підловити. Там от вивели Месіаса в штрафний на непогану позицію. Був <clears throat> дальній удар заблокований в стійку, але це все такі моменти в Інтера, таких ще моментів було з десяток. І той ж самий пенальті, де Лаутаро Мартінес гарно пірнав, відчувши на собі дотик, ніжний дотик чи то К'яєра, чи то Томорі на спині, і де Джеймі Каррагер <laughs> розказував, верещав, що всі, хто вважає, що це не пенальті, це клоуни, а серед таких клоунів, зокрема там Ріо Фердінанд, Стівен Джерард, його колишній партнер по Ліверпулю.
And I think anyone out there who's watching the replay and seeing what V A R do and still believe that is a penalty, they must be a clown.
Думаю, що усі, хто бачив цей епізод у повторі, і досі переконані, що там було пенальті. Насправді просто клоуни.
Who, who are you calling a clown, Jamie? Who is he calling a clown? Oh, well, that's contrary your statement.
Dive.
Джерард, він не грав на позиції захисника.
No, but I can, I can, I can understand where he's coming from.
Я був оборонного типу гравець, грав у захисті.
I can understand where he's... It just when players in my position who are defenders, you know, other defenders, English defenders.
Він атакувальний футболіст, тому і міг подумати, що у тому моменті було порушення.
Багато так думок експертів в Англії розділилися щодо цього пенальті. Ну, я вважаю, що сам малював і справедливо підкошувався, дуже хотів, дуже шукав це пенальті, тому справедливо на ВАР судді цей момент скасували. Ось, звичайно, якщо повернеться Леао, це буде така трошки історія, як от в Наполі з Міланом, коли Осімхен на другий матч вийшов і е, заштовхав той один гол такий престижу, хоча вдалося зрівняти рахунок в матчі відповіді, але е, того не вистачило, там вже запізно було вже щось діяти. В принципі, там і Наполі і пенальті не реалізував. Е, І тут, я думаю, схожа ситуація, тільки те, що Інтера е, ще більший гандикап, два голи на такій стадії проти такого Мілана, це дуже багато. І е, Мілана знову незручна ситуація. Адже от в вчорашньому матчі перші п'ятнадцять хвилин такий кураж, ривок в стилі Лобановського. Ми на перших хвилинах мусимо забити швидкий гол, змести суперника з, з поля, а вже потім ми трошки віддаємо м'яч і намагаємося ловити на контратаках. І е, з тим м'ячем Мілан то пробув е, сімдесят п'ять хвилин, але що з ним робити, не знав. Е, Попри це, він ще й пропускав е, по центральній зоні, опорну зону вони взагалі не страхували, не, не крили ніяким чином, і дуже легко пропускали моменти, там і центральні захисники Інтера вривалися в зони, і дуже, дуже це сумно виглядало. Ось, і, в принципі, ну от в Інтера таке дуже поєднання, не скажу, що молодості, ну такої зрілості, розквіту років і ветеранів. Одним з таких ветеранів є, наприклад, там Ачербі, який, в принципі, переходив в Мілан, йому там футболку Мілана Вдавали Алесандро Нести, тринадцятий номер, дуже великі надії були, але він вийшов, вирішив обрати шлях Мілевського. На підпитку вранці повертався з тренувань і такий, ну, мені трошки кілька годин проспатися, я, в принципі, фізично міцний і можу витримати це. І дуже безвідповідально він ставився до цього періоду в своєму житті. Йому допоміг е, все це перебороти, переосмислити рак. Двічі він рак поборов. І е, от люди з таким характером, е, як, е, як може Мілан сьогоднішній е, обігрувати таких футболістів? Вони якраз от такі всі кубкові бійці, а, взагалі бійці по життю, які е, багато всякого пережили, які е, і, і на вершині були, і опускалися, і гучно падали, але вони е, знаходили собі сили трансформуватися, починати розвиватися в позитивному руслі. І е, тут, в принципі, як і командно, і індивідуально на всіх позиціях, в принципі, Інтер сильніший. Е, не знаю, на що, в принципі, сподіватися Мілану, хіба що знову якийсь такий швидкий гол і десь намагатися повернутися в, в гру завдяки цьому. Але е, особливої віри в такі перспективи в мене, в принципі, нема. Хіба що десь Інтер сам допоможе, бо він така команда все-таки теж не не супернадійна в обороні, і десь вони можуть дуже легкий гол, не знаю, після прострілу з навісу з флангу, просто там Онані за спину, за комірець закинути, і щось може статися. От якщо таке, якщо самі собі не привезуть, то Мілана, певно, шансів нема.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час описати вчорашній поєдинок міланське дербі в рамках півфіналу Ліги Чемпіонів. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. У мене знаходиться в руках павербанк на десять тисяч міліампер, а це означає, що вам доведеться вгадати точний рахунок поєдинку в коментарях під цим відео, а також вказати одного з авторів голів. О вісімнадцятій тридцять в неділю лондонський Арсенал, який продовжує боротися за чемпіонський титул із Манчестер Сіті, зустрінеться із Брайтоном Де Дзербі, який бореться за місце в Єврокубках. От вписуйте в коментарях точний рахунок матчу, який вважаєте, як він, яким він буде, а також вказуйте одного з авторів голів. Переможця ми визначаємо і традиційно відправляємо подарунок. І традиційно закликаю не забувати донейтити на Збройні Сили України.